Робимо ще одне відео про сорт Полонез. Середньопізній. Він себе дуже зарекомендував, тому що в мене його небагато. Але коли в тому році були сезон дощів, він сам себе краще показав. Саме краще. Йому не шкодили ті дощі. Ну, але <laughs> я не знаю, в цьому році теж з погодою ніяк. Сильно дощить. Але Полонез вроді середньопізній, а кропивка так само кинула по розмірах і по часу вище землі, як Джон Джей, Аміра навіть вистає. Хоча Аміра набагато скоріше, ніж Полонез. У кого є ці сорта, розкажіть про них теж. Є декілька кущів у мене. Ще купив я собі мапема. Це осінню посадка зійшла, ну, пустили всі десь корчики. І маравіла. Маравіла, дивіться. Нам не дає погода не посапати, не перефрезерувати. Їх 10 штучок, але хоч 10 мало, але <laughs> настоящі, оригінальні.